Китайська формула Red Bull Speed Champions на двісті п'ятдесят деталей за двісті п'ятдесят гривень з AliExpress. Давайте розпакуємо і подивимося, що це таке. Такий самий оригінальний конструктор у LEGO коштує тисячу двісті гривень. Це його копія за двісті п'ятдесят гривень. Бачите, такий самий логотип. І це вже добрий знак, тому що цікаво, які будуть наліпки всередині на болід. Давайте дивитись. Інструкція. Ну, уже виглядає нормально. Наліпки. Один в один. Ніяких змін і приколів, знаєте, у китайців. Просто повністю все скопіювало. Ну, кайф. двісті п'ятдесят гривень. Так, і чотири пакети. Пронумеровані. Це, мабуть, що артикул моделі, а це ось перший пакет, там другий. Також зазначу, що в середньому ці копії, ці самі копії на AliExpress коштують в районі чотириста гривень. Але якщо шукати по раннім угодам, це там два-три конструктори на продавця, продавець виділяє по таким смачним цінам, знайти, то можна також знайти за двісті п'ятдесят гривень. Для цього треба бути підписаним на мою спільноту, де ми разом з хлопцями, учасниками знаходимо такі ранні угоди і купуємо по найсмачнішим цінам на AliExpress. Машина часу, Алішоп, Telegram, посилання в шапці профілю. У цьому тіктоці переходіть у Telegram, там всі посилання на всі конструктори, які я знаходжу по найсмачнішим цінам на AliExpress. Ну а розпакування і збирання вже конструктора і готовий його вигляд ви знайдете у наступному відео.